Вітаю! Ось в такому вигляді є всі ваші роботи, мають бути. Що нам треба зробити? По-перше, перевіряємо, чи відповідає зображення нашому співвідношенню, співвідношенню а чотири. Обираємо обрізати зайве. В співвідношенні вказуємо двісті дев'яносто сім на двісті десять або двадцять дев'ять і сім на двадцять один. Ось в цих полях. Якщо клікаємо по зображенню, то бачимо, що майже все в нас є в зоні нашого масштабу. Підтверджуємо. Заходимо в зображення, розмір зображення. Бачимо двадцять один сантиметр на двадцять дев'ять і сім. Роздільна здатність дев'яносто шість крапок на дюйм. Якщо ні, виставляємо, підтверджуємо. Перезберегли наше зображення, зберегли знов. Далі зберігаємо окремо зображення в форматі пі ен джі для того, щоб ми могли бачити, як відбувався процес. По-перше, вимикаємо всі комбінації шарів, залишаємо тільки білу модель. Вимкнули. Зберігаємо. Файл зберегти як копію. Вказуємо формат пі ен джі, щоб збереглася прозорість. Пишемо рисочка нуль один, нуль перше зображення. Зберегти. Далі додаємо тло. Файл зберегти як копію. Знову обираємо пі ен джі. Бачимо, що у нас є була біла модель тільки. Вказуємо нуль два з тлом. Зберігається. Додаємо передній план та будинок одразу. Тобто всі шари в нас активні. Зберігаємо.
Знов таки P N G. І було у нас ось так. Ставимо нуль три. Зберігається. І тепер вимикаємо нашу білу модель. Тобто все, що ми пододавали, біла модель прозора, бачимо, де у нас коригувальні шари, що тут є текстура, тут є там тіні, тут інші зображення. Зберігаємо в такому вигляді. Знов таки P N G. три, чотири. Зберегти. Можемо зберегти ще ось такий варіант, де в нас передній план, тло, задній план, але тільки біла модель, тобто без модифікації. Зберегти як копію, P N G. Ну, наприклад, давайте тоді змінимо послідовність. Умовно. Це зображення у нас буде нуль чотири, це зображення у нас буде нуль п'ять. А те, яке ми будемо зберігати, буде нуль три. Зберігається. Що в результаті ми отримаємо з наших збережень? нуль один, нуль два, нуль три з переднім планом біла модель, нуль чотири, коли у нас модифікація, нуль п'ять наше фінальне зображення. Тобто з кожного файлу ми отримаємо ось такий перелік.
Відкриваємо наступну роботу, наприклад. Цю закриваємо, повертаємо її в належний вигляд. Ви завантажите, можете завантажити собі всі роботи з вашої групи. Можете е, тільки ті, ті роботи, які обробляєте. Знов таки вимкнули, вимкнули зараз всі шари. Можна навіть в такому разі перевірити співвідношення зображення, перевірити розмір, все відповідає, і вже надалі зберігати. Файл, зберегти як копію, формат пі ен джі, так само підкреслення нуль один, додали тло, формат пі ен джі нуль два, вімкнули всі шари, вимкнули білу модель. Ось у нас прозорість, файл, зберегти як копію, формат пі ен джі. А, тут має це бути просто біла модель, але без, а, без нашої модифікації, гаразд. Тоді нехай буде нуль чотири. Так. Додали білу модель.
У нас має бути фінальна нуль п'ять. І тепер вимкнули модифікацію. Хочу, щоб в мене залишився тільки будинок у вигляді білої моделі. Але хотілося б і з переднім планом. Так, де у нас де авто було? Ось авто, але разом з опорядженням. Гаразд, тобто нехай залишається так тоді. Файл. Зберегти копію. Формат пі ен джі. Є у нас ось. І є у нас третє зображення. Тобто ще раз таке, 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 таке і таке. Цих зображень і буду потім робити презентацію ваших робіт. Тобто з кожного файлу треба п'ять етапів зберегти вашої роботи. Дякую, сподіваюся, все зрозуміло.